Доброго ранку всім. Значить, у нас <clears throat> починається досить такий серйозний тиждень. Я би дуже просив, щоб мені доповіли по теплу, наскільки готові і що готові. Будь ласка, хто є до нас? Давайте. Всі готові котельні у нас? Ви вже проводили перевірки і так далі. Котельні готові чи не готові?
Так, котельні готові запустити, розпочати опалювальний сезон. Система одна лінія, буде ну, замінюємо теплотрасу, це десь до 10 днів.
Добре. Добре, дякую. Значить,
Чекаємо розпорядження про початок.
Заступнику по гуманітарних питаннях.
Так.
Мені провірити температурний режим по гуманітарних, провірити температурний режим в дитячих садочках, школах, лікарнях. Якщо є необхідність, підготовити розпорядження про їхнє запущення. Заступнику по комунальних питаннях, значить, перевірити готовність всіх котелень, проробити пробні пустки, і щоб ми в будь-яку хвилину, тільки буде розпорядження, могли запустити. Значить, по школах, садочках мені сьогодні до кінця робочого дня сказати, який температурний режим, особливо мене цікавить садочки. Добре? І чи там не знижується температура, чи нам є в тому необхідність, щоб так. Бо от це тиждень буде цілий, і треба нам не допускати до того, щоб температура опускалася нижче певних градусів. Бо потім, я дивлюся, вже буде більш-менш нормальна температура, знову висока, підніметься. То нам треба вирішити, чи економічно вигідно зараз запустити, чи почекати і прогріти, ну, якщо не буде температурний режим нижче норми. Все, дякую. Значить, далі, лікарня. Там є окремо, чи є необхідність. Мені потрібно також по температурному нові об'єкти, коли ми здаємо вже реанімацію.
Я сподіваюся, цього тижня буде відкрита реанімація в кардіології. В урології ремонт продовжується по онкології.
Угу. На цьому тижні, то вже третій тиждень на цьому тижні.
Чи Тарас Ярославович, ви знаєте, затримка є із точками доступу до кисню, де відбувається тендер, і власне затягуємо час тільки тому.
Добре. Я зрозумів. Оплата є, проплачується все, чи є якісь затримки, проблеми з проплатами?
Проблем немає, але зараз на рівні казначейської служби вирішується питання щодо проплати по ремонтних роботах фермерської міської лікарні.
І ще до сих пір воно не пройшло. Да.
Там тільки, Тарас Ярославович, в п'ятницю зареєстровані ті кошти, які були перекинуті на останній сесії міської ради.
А сесія коли була? Ну, вона ж не була минулого, вона ж була
Минулого тижня.
5 жовтня.
5 жовтня, а сьогодні вже який жовтня?
А сьогодні 16.
Хороші, за 10 днів не можна було перекинути кошти і все зробити. Значить, візьміть це на свій контроль і проконтролюйте. Люди за роботу повинні отримати всі гроші. Все. Це, дякую. Це саме стосується нас по всіх дорогах. Якщо є акти заактовані, і треба так само, щоб всі кошти, ну, хоча б.
Ситуація, Тарас Ярославович, на контролі. Всі акти, які надходять в департамент, в межах 10 днів проводиться звірка і направляються платіжки в казначейство. Проблем немає на сьогоднішній день департаменту міського господарства.
Добре. Значить, у нас сесія коли?
Шостого.
Всі подали вже.
Сьогодні ні, сьогодні останній день, щоб подавати проекти рішень.
Значить, якщо сьогодні не подадуть, бо ми попереджали всіх, якщо сьогодні не подадуть проекти рішень, ну крім фінансового відділу, то там воно завжди плаває, це не обговорюється. А все решта, особливо земельщики, значить, мені сьогодні доповідний на мої лист, хто не подав, я в 4 годині до 4 години, в 4 годині чекаю від вас листа зі списком, хто не подав. І все, будемо трошки по-іншому працювати. Добре? Коли у нас має відбутися виконком?
Завтра засідання виконавчого комітету. Всі рішення підготовлені. Рішення, які будуть внесені з голосу, в п'ятницю ми так само розіслали членам виконкому і на сайт розмістили. Тобто завтра о 10 годині всі тут.
Добре. Угу. Добре, значить, інформаційному відділу. Дуже всі не хочуть, щоб ми подавали інформацію. Я вимагаю і прошу від вас, щоб вся інформація, що відбувається в місті, максимально висвітлювалася. Максимально висвітлювалася. Сьогодні, наприклад, я би дуже хотів там в лікарню з газети Стебницької лікарні, щоб газети опублікували і показали, що там, як там, бо вже є певний проміжок часу пройшли. Я думаю, що так само треба буде висвітлити, що в нас робиться з реабілітаційними центрами, що в нас робиться з реанімаційними центрами, що в нас робиться з освітою, тому що люди абсолютно не знають, що в нас робиться хорошого. І друге, на що звернути увагу, і це дуже важливо, це висвітлення всіх наших героїв, які є. Хто загинув в школах, то та інформація повинна бути в кожній школі. І це катастрофа, коли люди, ну ви бачили опитування в Києві, коли люди навіть не знають, не можуть назвати ні одного сучасного героя, який загинув за них. Вони ходять там по нічних клубах. І ніхто навіть поняття не має, що таке Азовсталь, скільки там людей загинуло і так далі. У нас так якби існує два світи. Один світ відпочиває в кафе, балується, а другий на фронтах. Тому інформацію я би дуже просив, щоб ми подавали і подавали якомога в такому широкому аспекті. І не звертати увагу ні на що. Бо вороги наші дуже хочуть, щоб інформацію не подавалася. Розумієте, так? Це йде інформаційна війна, і вони посіпаками, які знаходяться тут у нас, які тут працюють. Вони ж не працюють там з Москви, правда? У них є свої агенти тут. І ті агенти все роблять для того, щоб знищити Україну, і все роблять для того, щоб не було позитивної інформації, щоб не було ніякої інформації.
Щоб ми повністю програли інформаційну війну. Тому на вас покладається дуже великі надії. Я думаю, що ви з цим справляєтеся і справитеся ще більше. Добре, далі, що я хотів. Що у нас по культурі?
Відкрили новий простір, Тарас Ярославович, це є перша наша філія на Грушевського, сучасний, новий, досить, це є ЮНІСЕФ. Тобто ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, які в цей час надають нам різного роду допомогу, яка необхідна.
Я би тільки попросив, я вибачаю, що вас перебиваю, <clears throat> я би дуже тільки попросив, що ми такі от бібліоняні, ну воно класно. Ви побачили, скільки дітвори, скільки воно розв'язує руки нашим мамам, щоб таке саме відкривалося все-таки не тільки в місті Дрогобичі, а й по цілому ОТГ. У нас є бібліотеки, є в Гуєвичах, є в Кортичах, і отакі, ну, бо започаткуйте якусь програму, щоб воно все розвивалося.
Тарас Ярославович, на закінченні цього заходу ми спільно з Юрієм Орестовичем мали з ними розмову, обговорили ці питання, і зараз позитивний результат дає змогу нам на нашій території розширювати ці співпрацю, і ми йдемо далі. Ми запропонували, що при народних домах створювати молодіжні центри. Тобто вони кажуть, що в Києві вже апробацію це пройшло. Зараз, якщо є від вас така ініціатива, ми готові її розглядати і йти, зокрема, на сільські території. Тобто при наших народних домах оці молодіжні центри, з нашого боку це є нормальні умови приміщень, а з їхнього боку вся необхідна оргтехніка, інше забезпечення, яке би дало можливість молодіжному середовищу розвиватись і гуртуватись, і вирішувати ті питання, зокрема ті актуальні, які зараз стоять перед нашим суспільством.
Добре. Я би дуже просив, щоб ми могли не тільки молодіжний центр у нас вже є сформований, він працює в КОЦі, під КОЦом називається. Я би дуже просив, щоб той молодіжний центр приймав активну участь у всіх ваших начинаннях і розробках, щоб ви спільно робили.
Добре?
Друге питання, я би дуже просив, щоб залучати до тих всіх подій студентів, студентську молодь і так далі, щоб вона себе почувала тут комфортно. І третє, ремонти тих дахів, того всього, що у нас повалилося, що у нас зробилося. Як відбувається?
Тарас Ярославович, у нас проєктно-кошторисна документація виготовлена. Зараз по окремих об'єктах ще проходить експертизу, і тоді вже по нашому об'єкту, самому головному, це є Біла П'янка, вже підписано угоди, тендер відбувся, так? І тільки ми чекаємо ще на наказ про дозвіл до початку виконання робіт. Там є процедура досить складна, бо це є об'єкт культурної спадщини. І щодо нього є зовсім інші вимоги, як до інших наших об'єктів, які йдуть по капітальному або поточних видатках. По інших об'єктах також проєктно-кошторисна документація є виготовлена, за неї ми вже подали на проплату. Зараз відбувається ще Відповідно висновки і також
Угу. В Нагуєвичах це.
Нагуєвичах ПКД вже також виготовлено. Зараз воно буде йти, ми проплатимо за ПКД, бо ще не проплатили. Отримали вже договір, я його підписав. І експертиза. По Нагуєвичах відводиться експертиза по цьому об'єкту, який є, ну, зазнав руйнувань, так?
Тобто там вже на кінцевій стадії.
Ми на завершальному етапі вже по визначенню і даємо на торги і визначимо переможця, і тоді вже буде заключений договір на виконання цими робіт.
Угу. Добре, добре.
Тобто вся така сама клопітка робота щодо документації у нас на завершальному етапі.
Угу. І останнє, у нас йдуть і мусить проходити підготовка до різдвяного періоду. Та так здавалося, знаєте, ми якось так всі шосте після Нового року, а мені прийшло в голову, то вже залишилося місяць, все.
Місяць лише. Скоро.
Значить, дивіться, я би просив, щоб ви створили робочу групу до святкування Святого Миколая, Різдвяних всіх тих, разом з нашими соціальними службами, зі всіма, разом з моїми помічниками і є Наталка, значить, Ліда буде, як завжди, тим займатися, але вже підключаєте повністю культуру, і ми повинні забезпечити всіх, хто в цьому потребує. Ми повинні підставити плече всім людям, щоб вони могли відчути, що ми про них не забули. Нікого ми не маємо права забути. Ні матерів загиблих, ні матерів пропавших безвісти, ні поранених, ні дітей, ні сиріт, ні тих, що ВПО, що приїхали, ні наших, ті, що в тяжкому стані знаходяться в лікарнях, нікого, ні одну людину ми не повинні забути. Значить, все це жінок, які постраждали, все це повинно бути на списках у вас, розподілити, і ми повинні кожну людину, якщо не якимось подарком, то хоча б словом зігріти, підійти, поговорити і так далі. Значить, підключаєте нашу службу ветеранів, вона є, підключаєте нашу оповіщувальну службу, в них є банк даних, тобто Щерба, Сухов, всіх підключаєте, щоб ми ні одну людину не забули. Добре? В ту робочу групу я прошу, щоб ви включили, крім помічників, крім того, що була культура, обов'язково Щербу, так, Руслана, обов'язково Мар'яну з відділу Сухова. От, і очолити повинен заступник по гуманітарних питаннях. Добре? В тій групі повинні бути також всі соціальні служби. Тобто Іван Таблецький повинен бути і Мачишин Оксана.
Ясно.
Добре?
Так.
Все, у нас вроді би більше таких питань немає. Наступне.
У мене буде відрядження і на форум в Німеччину, де я повинен працювати і маю там виступ на тому форумі. Прошу підготувати всі соціальні наші проекти, які відбулися, все, що відбулося, на тому, щоб я мав з чим виступати і мав що зробити. Наступне, значить, інформаційному відділу подати, ні, то не вам, вам просто подати всю інформацію про гуманітарну допомогу, яку ми отримали зі всіх регіонів. Тобто скільки, чого, як її подати і розказати. Ну, наприклад, то, що ми в Грайсвальді були, яка допомога була з Грайсвальда і з Гіса. В Франції були, яка допомога була з Франції, це. В Греції були, яка допомога була з Греції. Тобто,
Тарас Михайлович, ми хочемо, то, що ми планшети і дошки ці розвезли, та як ми домовилися, ми зробимо сюжет. Ми вже говорили з інформаційним відділом, як воно працює вже в дійсності, то, що ми говорили, щоб діти нам презентацію зробили, ми по цьому зробимо сюжет.
бо люди чомусь думають, що гуманітарна допомога, яка приходить, наприклад, на нас соціальна, яку розгружають наші люди з відділу Івана Терлецького, що то з неба падає просто, що то, а скільки то праці кожного з них закладено, і скільки там сил і енергії, а скільки ще треба, щоб нам довіряли, тому що не кожному дадуть гуманітарну допомогу, всі <laughs> ми про це розуміємо.
Угу. Так.
Тобто повинна бути довіра, повинно бути правильне і справедливе їхнє розміщення. І найголовніше це те, що ми це все робимо самостійно, без додаткових коштів. Тому що я щось не бачив, щоб у нас грузчики якісь появилися, щоб допомагали дуже багато зі сторони людей. Все це робиться нашими власними силами, хоча для когось. Про це треба казати, тому що всі думають, що соціальний відділ Іван Терлецький більше нічого не робить, як ноги на столі тримає і п'є каву з дівчонками, там, розумієте? Ну так мені було сказано. От. А то, що скільки сили і енергії вони, а він особисто затрачує, то нікого не цікавить. Тому, значить, для всіх, якщо в нашому регіоні появиться хоч одна рускоязичної, в якої щелепа не з'являється і не викривляється, і буде качати свої права, значить, викликаєте поліцію, це є колаборант 100%. Люди, які до сих пір не навчилися розмовляти державною мовою. В Франції я був, у нас французи всі по-французьки забалакали.
В Польщі я був, всі по-польськи балакають. А та нечисть тут уже живе по півтора року, і в них щелепи не вирівнюються, щоб на українській мові розмовляти. І ще й свої права тут качають на нас. Мы, видите ли, обязаны обслужить их на русском языке. Я їм так обслужу, що їм мало не покажеться. Тому я прошу до того ніякої толерантності. Ніякої. Якщо я почую, що ви там з ними бандюкаєтеся і сюкаєтеся, це є колаборанти, це є злочинці, які зневажають мову, культуру, історію. І мовчати на таке ніхто не має права.
Тарас Степанович, дозвольте, бо я мав розмову внаслідок того випадку з правоохоронними органами. Я би хотів до всіх звернутися. Якщо схожі випадки, коли людина принципово не переходить на українську мову, не старається, обов'язково брати дані. Прізвище, ім'я, якимось чином треба ці дані брати і подавати тоді в правоохоронні органи. Вони тими людьми особисто займаються, бо тому що це можуть бути невідомо що за елементи, і до мене, ні, вони можуть бути чи навідниками, чи будь-ким.
Це є провокатори, самі натуральні.
Тобто це спеціальна провокація. Ці відео з'являються потім в проросійських телеграм-каналах, де налаштовують, от як нас не люблять. Тому цим мають займатися правоохоронні органи, тому прохання до всіх. Якщо така ситуація ви бачите, намагайтеся взяти дані цієї людини.
І ще одне я би дуже хотів. Ми повинні всі зрозуміти одну таку річ. Україна без Луганська, без Кубані, в кінці кінців, без Донецька, без Криму – це не є Україна. Україна – це є ціла держава наша. Вона так називається соборна держава. І ділити ніколи. Є українці і ті, що люблять Україну. Вони можуть розмовляти як хочете, можуть старатися і так далі, але вони люблять Україну. І є неукраїнці, які ту державу не люблять і все роблять для того, щоб її знищити. І вони тут є. Він може теж розмовляти щирою українською мовою, ходити у вишиванці, але пакостити і витворяти такі речі, які нам і не снилися. І не дозволяйте ділити людей. Не дозволяйте. Це спеціальні провокатори. Я ще раз кажу, це спеціальні провокатори, які спеціально приходять і витворяють отакі речі. А потім ми всі починаємо на це реагувати. Ми єдина держава, де живуть всі українці. І той, хто поважає себе, той повинен знати культуру, історію і мову. Що роблять москалі в першу чергу? Ви ж почитайте, ви подивіться, що вони в Херсоні роблять. Вони спалюють українські книжки, вони заставляють дітей не вчити українську мову. Видите ли, в Херсонській області чи в Запорізькій області 60% населення вирішило вивчати українську мову. Вони це катастрофа.
Яка денацифікація? Оце називається денацифікація по-їхньому. Тому ми не повинні піддаватися на це. І кожен, хто працює тут, повинен чітко розуміти, що таких людей, провокаторів, треба, так як було сказано, фіксувати і передавати. Тому що я русская, і ви повинні мене обслуживати на русском языке. <laughs> Ну то фантастика. Я не знаю. Другий рік війни йде. За мову, за культуру, за історію, за нас, за життя, наше життя. І тут це таке собі дозволяють витворяти і говорити. Добре, на цьому, я думаю, що всі зрозуміли. Значить, ми повинні, перше, по теплу. До сьогоднішнього дня мені сказати температурний режим садочка і лікарні. Друге, ми повинні розрахунками налагодити всі розрахунки і все, що в нас йде. Я не думаю, що казначейство щось там затримує, ще щось треба правильно писати і правильно все подавати. І тоді буде все нормально. Третє, нам треба підготуватися до доріг і завершити всі ті, що катастрофічні. До речі, я забув, надзвичайники зі всіма людьми розрахувалися чи ні?
На 26 число на сесію йде рішення, де буде їм перераховано відповідна сума за пошкодження.
Угу. Добре. Бо то не тільки йдеться про народні дома, це йдеться і про хати людей, які постраждали там.
Ну, треба рішення сесії 26 числа воно буде, і вже всі процедури відповідні.
Угу. Добренько. Це теж тримайте на контролі, щоб ми за це все розрахувалися і зробили. І четверте, це у нас підготовка до різдвяних свят. На зло всім ворогам ми повинні показувати, що ми живемо, що ми будемо жити і що чорні хустки нас ніхто не вдіне. Я вибачаюся, така ліричний відступ, дивився, як святкували в Ізраїлі, як весілля було в Ізраїлі, коли вони напали на них і в останній день перед тим мобілізували хлопців і дівчину. Їм дозволили зробити це весілля прямо в військовій частині. Тобто була різанина. Та? Хтось може сказати, що пір під час чуми. Але насправді вони доказують і показують, що не дивлячись ні на що, вони живуть. Як би їх не знищили, що би з ними не робили, нам треба брати приклад. Нам не треба вдівати чорні хустки, нам треба жити. Тому що воїни наші воюють за те, щоб ми жили. Але не так, як в Києві. Розумієте? Чи в інших містах. У Львові точно те саме. То не має значення. В Дрогобичі точно те саме. То не має значення. Коли люди навіть не знають, що таке Азовсталь, що таке Буча, Не знають жодного свого героя і так далі. Ми повинні і воювати, і одночасно жити. Тому я дуже прошу до того дуже серйозно віднестися і пам'ятати про всіх тих людей, яким необхідна наша буде допомога, і просто згадати їх всіх. Так, що в нас іще є, які питання у нас? Будь ласка.
Щоб дати інформацію, ми в середу будемо ремонтуватися, зупиняємо водозабір. В планах заходів по підготовці до зими. Другий день води не буде. Плануємо повернути водопостачання у четвер на годину 10. Акцентую увагу, особливо об'єкти, які, а їх багато, є освіта і так далі, щоб поремонтували запірну арматуру. В подальшому не будемо вимикати воду, якщо будуть до нас звертатися через несправність запірної арматури на об'єктах, де здійснюється водопостачання, і саме ця запірна арматура, яка служить для подальших ремонтних робіт на об'єктах. Тобто, хай трошки звикають до того, що є служби, вони повинні тим займатися. Бо у нас звикли, що в місяць декілька разів можуть звертатися, припиніть водопостачання, бо я думаю, їм простіше на об'єктах замінити, ніж нам під замовлення.
Добре, добре. Я зрозумів. Будь ласка.
Попередньо на сьогодні після обіду або завтра зранку планується у Дрогобичі Стебник візит заступника міністра охорони здоров'я з євроінтеграції Марини Слободніченко.
Угу.
Керівники попереджені, готові до зустрічі.
Добре. І я ще хотів би, значить, що в нас з тою аварією? Коротко.
Три пацієнти госпіталізовані в першу міську лікарню, двоє з них в реанімації в важкому стані, стабільні.
Стабільно. А той, що
Черепно-мозгова травма, струс мозку, забій легень, перелом кісток тазу, тобто дуже серйозні травми і стан хворих.
Угу. Це всі з Volkswagen, так?
Так.
А з Речі?
Ні, перепрошую, з Volkswagen троє трупів, три загинуло. Це із другий Toyota Land Cruiser.
На Закрузі, так? Добре, мене цікавить, в лікарні ніхто не помер?
Ні.
Ніхто. Пройшла інформація, що люди померли в лікарні. Добре, поки що справляєтеся, все є, все Добре, дякую.
Так, так.
І ще у когось щось є?
Ще мене.
Будь ласка.
22 числа у нас буде відбудеться бігмарафон, це в неділю в 9 годині початок, це буде забіг. Пропонується дистанції 22 км, 10, 5 і 1 км. Заохочувальний, благодійний, тому всіх запрошуємо, хто бажає, хто може взяти участь хоча б за 1000 кілометрів. По 1000 метрів, перепрошую. За 1000 кілометрів.
До Луганська прийшли біжати, чи що?
Я перепрошую.
Якраз 1000 кілометрів.
Дивіться, зареєструватися можете будь-хто, щоб нам не сказали, що ми там жалкуємо якісь грошей. От, але бігти, повірте мені, коли чиновник цілий день сидить і бігає по всіх об'єктах, то марафон побігти, щоб потім вас в лікарні не відкачували. Тому перед тим подумайте. Бо я знаю, що деяке керівництво готується до того марафону, бігають, тренуються. От, ну, нехай бігають, тренуються, їм нема чим займатися, то нехай бігають. Але марафон благочинний, і я думаю, зареєструватися можуть всі, а пробігти то таке вийти на старт. <laughs> Ну, хто як хоче. Але це благочинний, і я думаю, що такі речі треба робити. От, і ще в когось є якась інформація? Ну, дивлюся, ви вже всі розслабилися, йдемо працювати.